Урочистий захід з нагоди відкриття меморіальних дощок на честь випускників нашого навчального закладу, а нині героїв, які загинули, захищаючи Україну, оголошується відкритим. Пшеничний Олександр Юрійович виріс у Кривому Розі, з першого класу навчався у нашій школі. Він був чудовим, дуже щирим, справжнім. У нього було багато друзів. Він ніколи не був байдужим до своєї важкої чоловічої роботи – захищати рідну землю. Був вірним присязі у бою за нашу батьківщину. Але, на жаль, поблизу селища Новосельське Донецької області його життя обірвалось тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Дорогі товариші, рідні, близькі, працівники, які працювали з нашим Сашком, всі добре знають, який він був. Це для нас така втрата, така втрата. Ми осиротіли всі, сусіди, які його знали. Він не приїхав на машині, щоб не підібрав когось. Він не постукає вечором тепер в вікно і не скаже: тьотя, як ви? Дуже тяжко без нього. А його вислів «рабів до раю не пускають», такий вірний. Вічна пам'ять нашому Сашкові.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.